Дійсно, бригада стоїть на північ від Харкова в сторону Липці. Не можна сказати, що ми бачимо якийсь активний рух, якщо говорити про піхоту, проте активність Б П Л А збільшується. Причин цьому може бути декілька. Це може бути як і погода. Останні дні, в принципі, стоїть сонячна погода. Це значить, що, в принципі, застосовують більше Б П Л А, як ми, так і ворог. Uh-huh. Тому про це дійсно можна говорити. Навряд чи можна говорити про якусь більшу активність, власне, ворога на землі. Фіксуємо всіма засобами і технічної розвідки, і, власне, спостереженням з дронів будь-які переміщення. Зарано ще говорити про якісь конкретні результати або збільшення. Можна говорити про те, що, в принципі, низький дуже в них бойовий дух, принаймні в тих підрозділів, які стоять напроти нас. Про це свідчать і ті неодноразові випадки здачі в полон, mm-hmm. яких вже було за останні тижні багато. Да? І ми бачимо, як вони здаються, і те, про що вони кажуть, коли потрапляють в полон, про жахливі умови. По суті, вони сидять в норах по три, шість, сім місяців без ротацій, без доставки до них будь-якого або мінімальні доставки провізії.